Київська філія «Харківських теплових мереж». Сьогодні тут закінчують складну ремонтну кампанію після важкого і перед початком невідомо якого опалювального сезону. Готовими треба бути до всього, каже по-військовому зібраний начальник філії Вадим Хорольський.
Робочий день у мене починається з 6:50 і закінчується після 19, а інколи і після <laughs> 20 години. Район повним темпом готується до нового опалювального сезону. По району виконується велика кількість робіт і по заміні як магістральних, так і розподільчих теплових мереж.
Магістраль, побудована ще в 60-х роках минулого сторіччя, яка живить нагірну частину району, у цьому році повністю замінюється на трубу ППУ. Складність робіт тут полягає у щільній забудові місцевості. Прибудови, підземні комунікації, навіть гаражі – будь-який об'єкт може стати перешкодою для тепловиків.
Здесь переложили полностью. И на территории лицея компьютеро-патентного колледжа тоже переложили 500. Сейчас там идут работы по благоустройству и восстановлению конструктива, то, что нам пришлось там часть здания разобрать.
Ще одна нагальна проблема району – через віддаленість основних джерел теплопостачання його мережі останніми заповнюються теплоносієм, тому дефекти на магістралях, які виявляє гаряча вода, тут мають ліквідувати швидше за всіх.
При заполнении теплотрассы данного участка был обнаружен дефект на диаметре 325 по подаче. Районом было произведены работы по вскрытию теплотрассы, поднятию плит и обнаружен дефект, который сейчас в данный момент мы устраняем заменой катушки длиной до 3 метров она будет.
Наступна точка ранкового огляду – районна котельня. З 18 вересня вона вже подає гарячу воду. На моніторі, який відображає роботу насосного обладнання, позначка «Літній режим».
Сейчас мы, в принципе, работаем до ТРС. То есть мы даем воду на ТРС, там происходит подогрев воды и, соответственно, уже идет потребителю. Ну, сейчас в данный момент там происходит набор воды в баки. Когда баки наберутся, мы, соответственно, остановим котел, насос сетевой остановим, и подача воды будет уже идти с баков. Вот. Ну, а потом утром опять разжигаем котел и опять всю эту схему восстанавливаем.
Під час обстрілів у 2022 році цій котельні добряче дісталося. Як пригадує начальник зміни Дмитро Островний, тільки битого скла вивезли до 20 вантажівок. На сьогодні усе обладнання котельні відновили, замінили великі колектори, запірну арматуру і капітально відремонтували останній проблемний котел. Натомість з локальною котельнею у найвіддаленішому куточку району питання вирішили в інший спосіб. Встановили 4 блочно-модульні котельні. За словами начальника київської філії Вадима Хорольського, такий хід вирішив одразу кілька питань. Незалежність від старої магістралі, яка знаходиться на важкодоступній території, і здатність працювати від генератора під час блекаутів.
На цьому об'єкті зараз проходить навчання персоналу нашого підприємства сумісно з персоналом підрядної організації. Випробують обладнання хімводопідготовки, відпрацьовують його в роботі, перевіряють його технічні параметри.
Дивляться, як воно функціонує, і навчаються, як його надалі використовувати в роботі.
Автономність джерел теплопостачання – головна мета харківської теплоенергетики на наступний опалювальний сезон. Для котельні лікарняного комплексу, яка стала символом допомоги від німецького народу, передбачили одразу два варіанти альтернативного живлення. Крім дизельного генератора, вона отримає власну міні-ТЕЦ.
И тут надо будет рубить проход. И плюс еще один проход в стене. Два штуки. Я так понимаю, выход на старое ГРП. Будет устанавливаться газовый генератор, он не требует топлива в таком большом количестве, как обычные дизельные генераторы. Более, так сказать, продуктивный, экономичный. Будем опробовать новые, так сказать, технологии, обкатывать.
Останній штрих до реконструкції котельні – заміна розподільчих теплових мереж. Замість старих металевих труб наразі закінчують монтаж теплотраси з Кортфлексу. З 15 жовтня по ній вже піде тепло.